Друзі, вітаю всіх на каналі Читаюча. Сьогодні ми з вами поговоримо про роман Рейчел Ліппінкот «За 5 кроків». Одразу хочу сказати, що ця книга присвячена американській блогерці, активістці Клер Вайнленд, яка від народження хворіла на муковісцидоз. Муковісцидоз – це генетична хвороба легень. Ця хвороба, по суті, невиліковна. Єдиний спосіб її спробувати побороти – це трансплантація легень. Перш ніж перейти до самої книги, хочу трохи зупинитися на самій Клер. Загалом вона стала відомою завдяки тому, що вела свій канал на YouTube, де розповідала про свою хворобу, цим самим підтримуючи людей з такою ж хворобою. Окрім цього, Клер заснувала свою некомерційну організацію, через яку допомагала людям, хворим на муковісцидоз. В 2018 році, у віці 21 року, після пересадки легень, Клер не стало через обрив тромбу. Хоч вона прожила коротке життя, але зробила дуже багато для того, щоб їй присвятили книгу. Що стосується самої книги «За 5 кроків до кохання», то вона про двох підлітків – Стеллу Грант і Віла Ньюмана, хворих на муковісцидоз. За сюжетом Віл потрапляє до лікарні, де лежить Стелла. Вони починають спілкуватися. На відміну від Стелли, Віл зовсім не дотримується курсу лікування, а зважаючи на те, що ця хвороба досить таки ослаблює імунну систему, пацієнти стають вразливими до різних інфекцій. Тому Стелла просить Віла тримати дистанцію. З часом спілкування Віла і Стелли переростає в кохання. А от чи зможе це кохання вижити попри те, що вони навіть не можуть доторкнутися один до одного, покаже час. Як ви вже зрозуміли, Стелла Грант – це прототип Клер Вайнленд. В 2017 році роман вирішили екранізувати. В січні 2018 року стало відомо, що роль Віла Ньюмана зіграє зірка серіалу «Рівердейл» Коул Спроус. У квітні 2018-го до акторського складу приєдналася Хейлі Лу Річардсон, яка зіграла Стеллу Грант. Зйомки фільму почалися 25 травня 2018 року в Новому Орлеані, штат Луїзіана, а закінчились 26 червня 2018 року. Прем'єра фільму в США відбулась 15 березня 2019 року.
Цей фільм досить викликав неоднозначні емоції в критиків і справив на них різне враження. Я хочу сказати, я читала книгу і дивилася сам фільм. Загалом я люблю такі книги читати, які засновані на реальних подіях. Та й фільми люблю такі дивитись. Тому що фільм, що книга мені сподобались. Якщо ви вже читали цю книгу, напишіть своє враження в коментарях. Можливо, ви також дивилися фільм. Пишіть також про нього. На цьому я буду завершувати своє відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. До нових зустрічей!